Пам'ять народна зберігає і славу, і горе. Рік 1651. Розпал національно-визвольної війни. У битві під Берестечком підступні союзники, кримські татари, зраджують Богдана Хмельницького. Шляхетське військо одержує перемогу. Ми згадуємо ту подію як день жалоби, але й як день найвищої звитяги. 300 козаків тримали тут оборону проти кількох тисяч поляків і полягли до останнього, але не здалися. Легендарна ущелина Фермопіли, де 300 спартанців стримували перську навалу, воскресла на українській землі. Жодному народові в історії не поступалися наші предки мужністю та могутнім волелюбним духом. Йому тісно в старих козацьких могилах. Переживши роки забуття і зневаги, дух волі знову виходить на світ Божий. Тут, де полягли герої Берестечка, він втілився у бронзу недавно відкритого пам'ятника. Він, дух свободи, панує на цьому місці, яке віднині стане святинею для мільйонів українців.
А там, де колись кипіла вода на Дніпрових порогах, вільно злітає козацький дух, розлягається по лісах та луках славетного острова Хортиця. Вітер доносить голоси минулого, тільки вмій почути. 500 років тому тут виникла Запорізька Січ. До славних її роковин був приурочений всеукраїнський фестиваль «Хортиця 91». Немов уся Україна пройшла центральними вулицями Запоріжжя в розмаїтті та єдності своїх історичних земель, її сходу та заходу.
Як були колись ми козаками, і вольна Січ незаймана була, над нашими козацькими полками гриміла слава і вперед вела.
Вперше побачила Хортиця отакий парад.
Ідуть хорунжі і бунчужні, курінні і кошові, отамани, військові осавули, полки Чернігівський, Черкаський, Переяславський, Полтавський, славне українське козацтво йде.
Стою перед сонцем на козацьких шляхах і серце тримаю на гарячих вітрах. Мене розпинали на хрестах роздоріж. Мене розпинали і шаблюка, і ніж.
Починаються вибори кошового отамана. Ось де коріння дійсної демократії, ретельно відрубане століття тому.
А я не вмирав.
Коріння, що тільки зараз починає годувати свіжі пагони. Цей не годиться бути кошовим, тільки одну шапку підкинуто за нього. У другого кандидата трохи більше прихильників, але... Слава отаману! Присяга на вірність громаді.
Ей, козаки!
Яке ж свято без пісні? Тільки вона спроможна втілити поривання козацької душі. А яке ж свято без розваг молодецьких, без веселих змагань у старовинних бойових мистецтвах? Та свята проходять, і лишається пам'ять, народна пам'ять, що зберігає славу і горе, що надихає нас повернутись на героїчний шлях предків.